Розпочинаємо процедуру завантаження.
Наш сьогоднішній гість проявляє риси хитрого звіра, який вишукує здобич, щоб потім накинутися на неї цілою зграєю, при цьому не боючись зустрітися із таким же допитливим бешкетником. Цикада була представлена на тлі зростаючого напруження у 2740 році компанією Hartford Co. Industries, відомий тогочасний виробник високоякісного зв'язку та систем націлювання. Вони вирішили скористатися можливістю, яка тоді виникла, так як попит на бойові мехи піднімався, що й стало причиною будування комплексу для виробництва мехів на своїй рідній планеті Брайант. У той період Локус займав вагому частку ринку легких розвідувальних машин. Тим не менш, Hartford Co. розробила свого нового меха спеціально таким, щоб він безпосередньо конкурував із самим Локустом. Вони зробили свого меха настільки швидким, але вдвічі більшим. Це дозволило йому носити трохи кращу зброю та наділило його перевагою у бронюванні. Зоряна Ліга була настільки вражена, що погодила обмежений контракт на невелику кількість, використовуючи їх для заміни розвідників, втрачених у боях уздовж прикордонних регіонів. Швидкість цикади є однією із її головних переваг. Як розвідувальний мех, він може долати великі відстані за короткий час. Більше того, броня та озброєння меха робили його серйозним супротивником, від якого саранча може повністю вийти з ладу. Надійність зброї та її систем стеження також добре усім відомі, так як фірма в першу чергу спеціалізувалася саме на цьому. Однак радіатори виробництва Hartford Co. виявились неякісної конструкції. Вони мали тенденцію до зносу та не працювали на повну потужність. Якщо їх не відновлювати після тривалого використання, то радіатори відводитимуть лише 60% тепла, що може призвести до серйозного перегріву в бойовій ситуації. Хоча з плином часу їх все ж таки перепрацювали. А у багатьох старих моделях, які все ще використовуються, давно замінили оригінальні на більш якісні та актуальні. Маючи свою операційну базу та єдиний завод цикад на своїй рідній планеті, фірма стала черговою із багатьох жертв наслідки падіння Зоряної ліги та початку війн за спадщину. І незважаючи на те, що основна лінія виробництва була знищена, на складах все рівно зберігалася вагома кількість деталей, заготовок, моделей каркасу та й навіть цілі мехи. Як наслідок, вони ставали мішенню майже всіх держав-наступниць. Де служачи лордам, мехи заслужили позитивну репутацію. На жаль, це також означало, що очікування від них іноді перевищували фактичну можливість конструкції, а оскільки нові моделі вже не вироблялися, кількість цикад почала різко скорочуватись. Відкриття ядра пам'яті Хелман дозволило компанії Free World Defense Industries вдихнути нове життя у цикаду, відновивши виробництво мехів на свої нещодавно оновлені виробничі лінії на планеті Гібсон. Переважна більшість цих новозбудованих машин пішла до війська Ліги вільних світів, зокрема до федеральних підрозділів, які відчайдушно потребували у розвідувальних мехах. Шасі також було ідеальною платформою для застосування більшої частини нині відновленої втраченої технології. Нові цикади були поставлені до федеративної співдружності та комбінату драконів у рамках угоди по боротьбі з кланами. Після розколу Старкома слово Блейка наблизилось до Гібсона, і все більше мехів було перенаправлено до повстанців Блейка. Таким чином, меха можна було зустріти по обидві боку джихада. Майбутнє цикади після терору здавалось похмурим через знищення федеративних батлмехів, якби не рішення компанії Enduring Aerotech, що спеціалізувалась на аерокосмічній галузі. Відокремившись від Free World Defense Industries у 3078 році через її зв'язки з Словом Блейком, компанія вирішила розширити виробництво мехів, відновивши зруйнований завод батлмехів на Вестворі. Ця лінія виробництва продовжувала свою діяльність на протязі десятиліття, після чого їхня модель 4A стала основним продуктом воз'єднаної Ліги вільних світів. А тепер коротко давайте розглянемо основні моделі у порядку дати спроектування, адже ви знаходитесь у mechlab HOBUNENCY. Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку. Лайк, підписка і комент – це саме те, що розрушить алгоритми. Навіть незначний коментар у декілька слів впливає на просування відео, а чим нас буде більше, тим завзятіше буде мотивація створювати новий контент. Першою була модель CDA-2A, яку спроектували 2740 року. У загальному це середній мех розвідки, вага якого складає 40 тонн. Базувалося усе на оригінальній конструкції шасі Hartford 300. Із озброєння у нього присутні два середніх лазери, по одному у кожну напівторс, та один малий у центральній частині. Силова установка марки Підбен із 320-м термоядерним ядром. Завдяки ньому він здатний розігнатися до 130 км на годину. Система охолодження налічує 10 простих одинарних радіаторів. Внутрішня конструкція у сумі має 67 балів структурної міцності, а прикрите все це 4 тоннами бронепластин марки Starslab 3, що наділяють його бронею у 64 бали. Коштує він 3,7 мільйону цибіл та займе 659 бойових балів. Наступними були моделі CTA-3C та CDA-2B, які випустили 2840 року. Модель 2B у всьому повторює попередника за виключенням броні, якої тут вже трошки менше на півтони. Тепер його захист має 56 балів міцності, але натомість замість малого лазеру було монтовано повноцінний вогнемет, що робило його у рази смертоноснішими проти піхоти. Незважаючи на те, що його вартість аналогічна попереднику, бойових балів він же займе трохи менше – 626.
Модель 3C вже трохи відрізняється за рахунок термоядерного реактору, 300-та модель якого зробила його трохи повільнішим. Тепер максимум це 120 км на годину. Але натомість система охолодження вже налічує 11 радіаторів. Озброєння було повністю замінене. В цій моделі була присутня гармата заряджених часток, по-простому PPC, яке закріпили у правому напівторсі. Збільшивши дистанцію ураження, тепер не потрібно було підходити так близько, а у випадку, якщо мех наштовхнеться на піхоту чи ще щось легкоброньоване, то було вмонтовано два кулемета, точки кріплення яких було на ногах. Коштує ця модель хоч і трохи дешевше, 3,3 мільйона цибіл, але займе вже 771 бойовий бал. Наступною у нас була модель CDA-3M, яка була спроектована 3049 року із урахуванням нових технологій. Шасі було повністю перепрацьоване. Тепер це Kel Reinforced 240. Дизайн також оновили. А ще була присутня система захисту боєприпасів типу Case. Силова установка розширена із 320 XL ядром. Вона хоч і займає більше місця, але є набагато легшою, що дозволяло зберегти швидкість у 130 км на годину та дає змогу встановити більш важче озброєння. Окрім стандартних двох середніх лазерів та одного малого було монтовано ультрагармату АЦ-2. Система охолодження була повністю перепрацьована, і тепер вона налічує 10 подвійних радіаторів. Правда, коштує ця модель вже 7,7 мільйонів цибіл та займе 812 бойових балів. Після неї час від часу випускали нові серійні моделі, які мало чим відрізнялися. В одній було монтовано якісь із різновидів PPC, в іншій лазери були екстрадистанційні, великі чи середні або малі. З дизайном та бронею також трохи експериментували. Але справжнє переосмислення відбулося 3150 року, модель CDA-4A. Шасі мало ендокаркас, 67 балів структурної міцності, броня 7,5 тонни ферофібрину, які наділяли його захистом у 134 бали. Але найголовніше це те, що тут було присутнє сучасне обладнання та озброєння. Два середніх швидкоімпульсних лазери та один покращений важкий середній лазер. Правда, коштувало це все недешево. Загалом мех коштував 12,5 мільйонів цибіл та займе 1097 бойових балів. На завершення потрібно додати, що це непогана машина, особливо як альтернатива Локусту. Ну а на цьому поки що все. З вас лайк, підписка, комент, а з нас наступний випуск. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.
My scope is lighting up with more targets converging.